Хоча рік дві тисячі одинадцятий уже закінчився, він досі відлунює у нашому сьогоденні. сьомого лютого святіший патріарх Кирил очолив церемонію вручення премії пам'яті митрополита Макарія Булгакова за дві тисячі одинадцятий рік. Урочистості проходили у приміщенні Президії Російської академії наук.
Фонд для заохочення вітчизняних талантів, що присвячують себе справі гуманітарної науки і загальнокорисних знань, був заснований митрополитом Московським і Коломенським Макарієм ще за його життя. В історію церкви цей високопреосвященніший владика увійшов не лише як великий святитель, а й видатний учений богослов, дослідник вітчизняного православ'я. Свою наукову діяльність майбутній архієрей розпочав у стінах київських духовних шкіл, які закінчив у тисяча вісімсот сорок першому році зі ступенем магістра богослов'я. У подальшому своє духовне служіння на різних кафедрах поєднував із науковою роботою. Багато праць ученого присвячені церковній археології, а за ґрунтовні дослідження в галузі вітчизняної історії Михайло Петрович Булгаков, таке мирське ім'я митрополита, був удостоєний звання ординарного Академії Російської академії наук. Вітаючи цьогорічних лауреатів Макаріївської премії, святіший патріарх Московський і всієї Русі Кирил нагадав про неоціненний вклад митрополита Макарія у вітчизняну просвіту.
Митрополит Макарий после своей праведной кончины продолжил поддерживать церковную и гражданскую науку, еще при жизни учредив специальную поощрительную научную премию и отдав на ее обеспечение все заработанные научным трудом средства. Впервые премия была присуждена вскоре после его кончины в тысяча восемьсот восемьдесят четвёртом году. В тысяча девятьсот семнадцатом, последнем предреволюционном году, Макарьевская премия, присуждаемая Священным Синодом и Императорской академией наук, была уже одни, одной из наиболее авторитетных научных наград. Как и все, что было связано с церковью, Макарьевская премия была упразднена в советское время, а в имя выдающегося ученого, святителя Макария, было предано полному забвению. Русская православная церковь, Российская академия наук, наук и правительство Москвы объединили усилия и возродили премию памяти митрополита Макария, которая стала присуждаться каждые два года, и в этом году исполняется пятнадцать лет возрожденным Макарьевским премиям.
Наталье Вячеславне Савельевой, доктору филологических наук, ведущему научному сотруднику Института русской литературы, Пушкинский дом, Санкт-Петербург, за труд «Сказания семнадцатого века о святынях, святых и подвижниках русского севера».
Макаріївські премії присвоюються у п'яти номінаціях, що стосуються історії православної церкви, Росії, православних країн і народів та історії Москви й історичного краєзнавства. В останній п'ятій номінації визначають кращий підручник або навчальний посібник.
Гуманитарного университета, город Москва, за труд епископ Стефан Никитин, жизнеописание, документы, воспоминания.
Зазначимо, що у цій номінації лауреатом премії став професор Харківського національного університету Сергій Сорочан.